Вітаю! Ви дивитесь новини сьогодні, 17 вересня, на телеканалі «Лан», в студії Світлана Кренців. Стоматологи б'ють на сполох. 90% мешканців Львівщини хворіють на карієс. Що спричиняє таку сумну статистику і як її уникнути, знає Люба Яворська.
Коли на вулиці ви побачите людину з широкою усмішкою на обличчі, не поспішайте робити невтішні висновки. Може, це до нашого міста завітав турист із якоїсь європейської країни або ж із-за океану. От і сяє голівудською усмішкою. Чого не скажеш про українців, надто рідко вони усміхаються, особливо перед фотокамерами. Такою є статистика, яка пояснює таке явище незадовільним станом зубів. Сьогодні поширеність та інтенсивність розвитку карієсу і хвороб пародонта у людей в Україні є високою внаслідок недостатнього профілактичного догляду за ротовою порожниною. А у таких країнах, як Швеція, Фінляндія, Данія, Бельгія, Великобританія, Франція та Канада за останнє десятиріччя рівень ураження карієсом зубів значно зменшився і на сьогодні оцінюється як низький і навіть дуже низький завдяки впровадженню програм стоматологічної профілактики. Досягти подібних результатів у нашій країні можна за умови якості гігієни ротової порожнини.
Має бути добра гігієна ротової порожнини. Вона включає в себе чищення зубів два рази на день, це мінімум два рази на день. І зранку це є після їди, після того, як ми поїли їжу, зразу йдемо, чистимо зуби, вечором, перед сном обов'язково так само проводимо чистку зубів. Чистити зуби, крім того, треба правильно, круговими рухами, підмітаючими з правого боку, з лівого боку. І потрібно їх просто так почистити, щоб ми дійсно відчули, що ми їх почистили.
Результати анкетування щодо рівня гігієнічних знань дітей та їхніх батьків засвідчують, що він низький. Переважну інформацію щодо правил догляду за зубами батьки отримують зі ЗМІ – 41%, від своїх знайомих – 34% та з науково-популярної літератури – 22% і лише 3% від стоматологів. Діти набувають гігієнічних знань та навичок здебільшого від своїх батьків, вихователів та вчителів і вкрай недостатньо від фахівців. Гігієнічний догляд за ротовою порожниною також є незадовільним. Регулярно двічі на день чистять зуби 38% дорослих. У дітей ці показники набагато гірші – лише 3%. Тож краще хворобі запобігти, аніж її лікувати. Хоча б двічі на місяць відвідувати стоматолога, і голлівудська усмішка вам гарантована.
Переважна більшість населення звертається вже до нас тоді, коли вже з'являється біль зубний, з'являються такі каріозні порожнини, які вже потрібно піддавати лікуванню. Тоді треба просто звертатися негайно до лікаря-стоматолога, бо переважна більшість населення у нас знаходяться в такому боязливому стані, то лікар-стоматолог для них найбільший, можна сказати, ворог. І тому треба завжди пам'ятати, що до лікаря треба ходити і за зубощелеповим апаратом слідкувати своїм.
Арсеній Яценюк подав у відставку з посади голови Верховної Ради України. Про це він оголосив сьогодні на засіданні парламенту. За його словами, вчора було оголошено про припинення діяльності коаліції демократичних сил. Процедура юридично була завершена, але політично вона не завершена. Він заявив: я приходив виключно під демократичними цінностями і під демократичними ідеалами. У владу треба заходити гідно і виходити з неї так само. Арсеній Яценюк зауважив, що саме тому оголошує про свою відставку з посади голови Верховної Ради. Він закликав усіх депутатів бути чесними перед собою і перед людьми, які їх вибрали. Партія «Наша Україна» заявляє, що розпад коаліції демократичних сил став наслідком прокремлівської змови прем'єр-міністра Юлії Тимошенко з лідером партії регіонів Віктором Януковичем і комуністом Петром Симоненком. Про це йдеться в заяві партії «Наша Україна» з приводу припинення діяльності коаліції демократичних сил, підписаний головою партії В'ячеславом Кириленком. В «Нашій Україні» переконані, що блок Юлії Тимошенко з 2 вересня і до сьогодні продовжує свої голосування і дії винятко з новими соратниками, регіоналами і комуністами. Крім того, вони звинувачують БЮТ у намірі разом з партією регіонів і комуністами ревізувати Конституцію, зруйнувати систему національної безпеки, оборони, зовнішньої політики, перекроїти систему державного управління. Уряд передбачив у проєкті державного бюджету на 2009 рік фінансові механізми забезпечення населення доступним житлом. Це буде можливо через створення масштабної системи іпотечного кредитування. Про це 16 вересня заявила прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко під час презентації громадськості проєкту державного бюджету на 2009 рік. Я мрію про те, щоб в Україні народилась така модель іпотечного кредитування, яку мають усі цивілізовані країни, наголосила глава уряду. Зокрема, уряд пропонує збільшити статутний капітал Ощадбанку, Укрексімбанку та Державної іпотечної установи для того, щоб вони могли отримати на світовому кредитному рівні 18 мільярдів гривень. І знову трагедія на дорозі. У Миколаївському районі на Львівщині загинув ДТП 37-річний водій автомобіля «Volkswagen Bora», державний інспектор Держпромнагляду в Закарпатській області та його 34-річна дружина. Водій не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся з автомобілем «Лексус», яким керував 59-річний греко-католицький священик зі Львова.
З 26 вересня до 6 жовтня у Львові пройде третій молодіжний фестиваль антинаркотичного спрямування «Пляма. Передова львівська яскрава молодіжна альтернатива», який пропагує активний вільний від наркотиків і штучних стимуляторів спосіб життя. Під час фестивалю відбудуться різні дійства, фотовиставка, майстер-класи від бодіарту до паркуру, також рок-концерт. Про це 17 вересня на брифінгу повідомили координатори дійства Олена Артеменко та Уляна Штибель. 17 вересня офіційно закінчилися змагання на Паралімпійських іграх в Пекіні. Останню медаль для української збірної виграв Сергій Шанкевич у фехтуванні на шаблі, який в матчі за бронзу з рахунком 12-8 переміг француза Марка Андре Кратера. Як інформує інтернет-видання «Чемпіон», в офіційному медальному заліку збірна України з 74, 24 золотих, 18 срібних та 32 бронзових нагородами посіла четверту сходинку. Перше місце в команді Китаю – 211 медалей, друга позиція Великобританії – 102 медалі та третя команда США – 99. І про погоду. За даними метеопрогнозу, сьогодні вночі та завтра вдень похмуро та сильні дощі. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вологість 98%. Температура вночі 4-6 градусів тепла, вдень 7-9 вище нуля. І на сьогодні це всі новини. Дивіться нас завтра о цій же порі, а також на сайті telelan.com.ua. На все добре.